Так, всім привіт. Всім привіт. Сьома ранку, сьома п'ятнадцять, Париж. Я на спорт. Сьогодні йду в новий спортзал, той, що ближчий, той, що я випадково вчора <laughs> надибала, поверталася з більш дальньої відстані і знайшла. Так, вчора, до речі, близько шостої парк був зачинений. Ну, чи дітям так здалося? Якось ранувато для того, щоб зачиняти. Бачите, зараз сьома, і він відчинений. Таке. А я пробіжуся, починаю розминку свою, щоб не витрачати на це час потім в спортзалі. Обійдемось без бігових доріжок. Так, мені сюди. Я на місці. П'ять хвилин. Ну, як завжди, в такий час нікого немає. До речі, те, що я вчора купувала <laughs> протеїн два вісімдесят. Він, здається, тут так само коштує, чи ні, як і в магазині. Десь так. А, що? А, при абонем... А, якщо ви, у вас є абонемент, то ціна така, як в супермаркеті, навіть трошки дешевше. Добре, мене вже це не хвилює. Я вчора собі купила те, що необхідно. Дивіться, який тут коло. <laughs> О, це цікаво. Колом займаються. Так, кардіо, кардіо, кардіо. Тут можна речі залишити. Окей. Ну що, дурнуватим нема спокою. Що ви ще робили в Парижі о сьомій ранку?
Роблю собі екскурсію. Ух ти, три зали для розминки. Оце так непоганий спортзал. Майже такий гарний, як в Карбоні. В Карбоні краще, але не такий, як вчора в підвалі малесенький. Окей, поїхали. Хотіла вам показати ось цей пристрій, масажер. І ось тут є такий нон-стоп, там треба програму обирати. У нас такий є в Карбоні, я ним користуюсь. Ось так це виглядає. Теж можна зачепитись і триматись. Я тут зараз роблю собі масаж. Це позбавляє крепатури, якби зменшує ефект напруження, травмування м'язів. Тут ось є інструкція. У нас в Карбоні немає такої гарної, але там на екрані є вся інструкція. Тут, так як це бачите, я просто в розетку вмикнула, і воно вмикнулось без програми якоїсь. Тому тут ось є інструкція, бачите, сідати, ноги, ось живіт, абдос, м'язи живота. Така історія. Ну, я тут півтори години провела, буду повертатися. Так, ну і вибачте, що я вам знову туалетну історію так непрохано підкидаю, але це, на мій погляд, це важливо знати. Ось туалет повністю інклюзивний для людей з інвалідністю, для людей на кріслі колісному, душ для них обладнаний. В цьому спортзалі і в тому, що я попередньому була. Так, ще вам туалетний лук, до речі, без дзеркала. Там теж такий один туалет, але він для всіх, він не окремо для людей на кріслі і людей без крісла. В Карбоні два туалети. Один ось такий, з душем, з усім обладнанням, а інший звичайний. Це. О, тут школа. Прикольна школа, але батьки розмовляють з дітьми англійською деякі. Have a nice day! Дехто французькою. Діти всі такі класні, елегантно так одягнені. Прикольно.
А, ось. Так, до речі, сьогодні шкільний день. І, до речі, ви навіть мене запитували, як в французькій школі поставились до того, що діти пропускають школу і що для цього потрібно. Так, звичайно, все дуже строго. Не можна пропускати без поважної причини школу, тим більше кілька днів поспіль. Не окей, але ми напис... написали листа, чоловік написав кожному в щоденнику, електронного листа написав. Буланже. Тут я, мабуть, куплю круасани сьогодні. Так, договорю. Написав, що будемо відсутні, що їдемо робити документи. З документами в нас не складається, але початкова причина була в цьому. Власне, тому вже офіціальну версію ми не змінювали. І начебто все окей має бути. Це справді поважна причина. Єдине, що треба буде <laughs> показати ті паспорти, можливо, принаймні в коледжі в Карбоні там така вередлива директриса, але все одно в неї немає законних прав від нас вимагати якісь документи, не передбачені законом. Тож, тож таке, не думаю, що в неї будуть до нас питання. Так, не куп... круасанів немає, уявляєте? І два-три пео шоколя залишилося. Тож нема що купувати. Таке буває. О пів на дев'яту вже немає круасанів. Ну, можливо, ще піднесуть, випечуть. А, школа, ось коледж. Все навпроти. Я навіть не знала, <laughs> не помічаєш вдень. Так що так багато дітей в Парижі насправді. Про туалет не дорозповідала. Ось в попередньому спортзалі вчора, там, де я була, в підвальному приміщенні, в самих Google-картах є помітка, що перекреслена позначка людей на, на кріслі, ну, людей з інвалідністю перекреслено, тобто недоступно. Там справді сходи, сходи, і, ну, ви бачили, мабуть, чи принаймні зрозуміли, наскільки там все не, неможливо, там все таке маленьке, вузеньке, не, ніяк його не пристосуєш. Будь ласка, робочий день в Парижі. Це площа Бастилії там.
Так, а це школа. Еколь де Франс Буржуа, тисяча вісімсот сорок третій рік. Це колеж чи школа середня. Так, бачу ще буланжері. Ми ж тут триста метрів до квартири. Буланжері Сан-Антон. Ось що я придбала. двісті грамів всього, п'ять шістдесят коштує шукет. Щось на кшталт еклерів. О. На сніданок до кави. Всім добрий ранок. Так, ми вийшли на вулицю нарешті в парк. Там є ворота і тут є ворота. Пішли там. Діти в школі. Так.
Всі діти в школі? Радіо не в школі?
Так, сьогодні шкільний день.
А.
Без п'яти дванадцята. Вже обідня перерва починається. Ми тут ще вчора помітили дивний майданчик спортивний. І тепер ми до нього йдемо. Такий мотузковий міні-парк.
Все, Миколай, Петро і їх тато ще не зібралися виходити. Мені якось прохолодно. Треба куртку, хоч написано, що п'ятнадцять градусів, але якось не дуже. Сонечка немає. Нам треба роздрукувати квитки на футбольний матч. Бастіль. І в продуктовий магазин. Сусідній вхід. Чомусь каже Іван, що обов'язково треба паперову версію квитків мати, хоча в нас вони електронні, але каже, що обов'язково треба роздрукувати. Що і скільки коштує?
Ну, квиток ось насправді.
А це показано, де нам заходити, чи ні?
Це як заходити, да, ось наше метро, це що треба робити, це де можна купити.
В сенсі, що... А, рандеву остати пахтір. вісімнадцять сорок п'ять коди починають сканувати.
Пішли в магазин.
Пішли.
Мама, що це за статуя?
Стелла. Не знаю, на площі Бастилії, але чому вона присвячена? Треба дізнатись.
Ось він тепер сюди встав.
А він стояв там.
А?
Він стояв там.
Так, бери, бери, бери.
А ось і К F C ваше улюблене.
Так.
Та, не буду все показувати, але ми з вами зараз порахуємо, де тут мої привезені продукти. Це спагетті, які привезли з собою. Дивіться, що я буду готувати на обід. Думаю, ще щось залишиться. Отже, чотириста п'ятдесят грамів фаршу яловичого. Заплатила я за нього сім євро, сім нуль дев'ять. Ось так.
Підсмажу, додам ось такі овочі, овочі на грилі. Шматочками нарізані, тобто вже наприкінці додам, якраз щоб доготувати їх. Все це перемішаю. Ці овочі, яких тут кілограм, а намагаюся, лікюм п'ять дев'яносто чотири, майже шість євро коштують. Ну, роблю, роблю зауваження. Все це куплено в найближчому такому міні-маркеті. Carrefour City називається, невеликий такий супермаркет. Їх тут багато, але величезних супермаркетів, гіпермаркетів, де можна дешевше щось придбати, звичайно, в середмісті Парижу не знайти. Чи принаймні ми таких місць не знаємо і, ну, важко собі уявити, де їх можна побачити, бо все таке тут мініатюрне на квадратний метр. Отже, далі ось такий томатний, томатна паста. Це не соус, ой, не паста і не соус, це пюре. Пюре з томатів гарної якості. Насправді тут його пів літра, якраз тут сюди теж додам. Було б класно, якби в мене була хоча б трошки більша пательня, але ну, буде в мене повно-повно. Ось так вода вже закипає. А і ще взяла сир, щоб зверху натрусити, було смачненько. Тут ще є приправи, базилік пошукаю, там є трав'яни або прованські трави. Зараз Гран Падано, сир такий два двадцять п'ять, сто грамів теж. Ну, я навіть не буду в відсотках казати, наскільки це дорожче, ніж в звичайних ось супермаркетах в нас. Але ось так. І пюре томатне один євро всього коштує. Ну, хоча б це <laughs> не, не страшенно, не страшенно дорожче. Отже, ось така вечеря. О, вечеря. Це обід, і це не весь обід. Зараз покажу, ще в нас є а, ось такий суп, їх два літри. У нас буде ще суп-пюре з овочів, теж смачне, гарне, всім по такій мисочці, глибокій тарілці. І суп такий коштує два двадцять, а, євро, євро дванадцять. Так, ціна гарна, така, як і в супермаркеті, звичайно, бо тож ось два двадцять чотири – це два літри супу, можна сказати, така перша страва. А все, багет у нас є, і ось готуємо. Так, ось так це виглядає. Так, отже, ми вирушаємо на матч. Нам годину добиратися, в тому числі метро. Метро і пішки. Ось такий маршрут. До початку матчу година сорок п'ять хвилин. Так що виходимо вчасно.
Взагалі в нас перший досвід відвідування такого великого матчу, ще й з дітьми. Я, звичайно, нервую, в першу чергу через безпеку. Ще й так пізно починається. Але сподіваюся на краще, сподіваюся, ми впораємось. Футбольні, ну так, звичайно. Я ваші шалики фотографую. Так, найцікавіше не зафільмувала. Не могли ми, ми вже на платформі, не могли ми пройти. Купили ось такі білетики паперові. У мене зачіска клас.
Перша в вагоні поїдемо.
Українці, там група українців теж з нами. І не могли пройти. Не, not detected. І все. Застрягли два євро квиточок, одноразовий проїзд. Потім один з наших, так би мовити, натиснув там кнопку червону виклику. За, е, оператор вийшов на зв'язок англійською, каже, що у вас там таке? Кажуть, білети не активуються. Ну, тоді я вам зараз двері відчиню. І автоматично нам металеві двері відчинив. Ми всі зайшли. О, водій є. Вони ж без водіїв колись. Чи не на цій гілці?
Цього
Клас. Багато людей.
На пероні ж казав чекати.
Я, с- я казав, що класно, коли Україна грає в чомусь, багато українців приходить в місце.
Так, ну що, слава Україні, вже покричали натовпом.
О, тут партія показана.
Міграція вболівальників відбувається. десять хвилин до початку матчу, все вже біжать.
Будь ласка, не знімай. Треба за татом. Я бачу. А.
М? Чому ні? Ого, як весело.
Лій, ти тримаєшся ще? У мене навіть годинник розрядився, не показує. Насправді не розрядився, але режим сну вмикнув. Так, нам тепер нам вісім хвилин треба повертатися пішки до квартири. Та, друзі, буду завершувати влог. Знову не знаю, чи вам буде мене чути. Отже, та, ми вже повертаємося, але на матч ми сходили. Як ви, мабуть, вже знаєте, наші програли чотири нуль. Це було реально боляче дивитись. Вболівати було дуже тяжко, важко. Позаду сиділи нас люди, там хлопчик дуже активно вболівав, і він просто плакав другу половину матчу. Так всі хотіли підтримати свою команду, але, звичайно, дуже сумні розходились. Ну, а французи поряд були щасливі, святкували. Тож, але все одно купа вражень на все життя, перший матч. Будемо сподіватися, що наступні будуть, наступний наш досвід такий буде більш щасливий. Ось так, буду завершувати. Погано, я думаю, чути, але закінчую редагування, щоб вже сьогодні ви побачили цей влог. Попереду ще в нас буде один день прогулянок, навіть два дні, один з половиною нехай, в Парижі. Наступні влоги. Дочекайтеся, будь ласка, побачимося. Бережіть себе.